Всім доброго дня. Поступила на продаж такий от автомобіль Ford Kuga, одинадцятий рік, пробіг сто шістдесят одна тисяча, повноприв-, повнопривідний, бензин два і п'ять двигун. Машина в ідеалі, це європейська версія. Стоїть майже нова зимня резина Кумхо. Машина пройшла повністю цикл поліровка, хімчистка. Ну, вона не була грязною, але перед продажем ми цю процедуру робимо завжди. Для того, щоб коли замовник сідає, він якби не було ніяких там слідів від попереднього власника. Ось так от вона виглядає, не красилась ні одна деталь. Машина в рідній фарбі, є сервісна книжка по ній, повністю всі відмітки, обслуговувалась на Winer, повністю всі відмітки по Т О, все чітко по ній повністю. Стукали передні стойки стабілізаторів, ми зараз їх поміняли, е, взяли дві штуки нових. От так от, так от виглядає салон, не затертий нічого. Коробка автомат, п'ятиступінчатий. Повнопривідна машина, тут стоїть два і п'ять е, турбірований двигатель. Получається, по розходу в неї десь в районі десяти літрів. Це на повнопривідному авто. Воно достатньо високе, ну, нормальний кліренс у неї. Машина дуже гарна. Таких зараз по ринку дуже мало. В будь-якому випадку в машині щось красило, ще щось, а ця просто в ідеалі. Це на даний момент це рідкість. Кому цікаво даний автомобіль, звертайтеся в Direct.